У культурно-освітньому центрі Сміли зібрались педагоги-організатори. Цього разу не для проведення заходів, а щоб самим повчитися. Організаторами заходу виступив сектор надання методичної роботи управління освіти, молоді та спорту.
Кожна людина по своїй природі є лідером. Просто в кожного ця якість по-різному розвинута. Цю тему нам активно підсвітили під час семінару практикуму в місті Трускавець, яку організувало Інститут модернізації змісту освіти та компанія Franklin Covey Education. Ми з колегою, методистом Валентиною Душейко, пройшли навчання за програмою «Сім звичок надзвичайно активних людей». І сьогодні ми зібрали в нашому культурно-освітньому центрі педагогів-організаторів нашого міста, щоб розкрити їм певні секрети формування лідерських навичок, розвитку скіл софт та культури навчання. Головним меседжем нашого сьогоднішнього зібрання є фраза «Лідер у мені, лідер у тобі, лідер у кожному з нас».
Під час зустрічі учасники обговорювали сім звичок високоефективних людей за Стівеном Кові. Говорили про проактивність, цілеспрямованість, баланс і взаємодію в команді.
Ця програма взагалі базується на основі найпопулярнішого бестселера в світі книги Стівена Кові «Сім звичок високоефективних людей». Коли ми занурилися глибше в тему, виявилося, що Стівен Кові написав е, такого кшталту книги і для підлітків, і для дітей. Ну, нам найцікавіше для дорослих людей. Люди, які опанували цю програму, стали успішними в бізнесі. А наш з вами бізнес заключається в тому, щоб зростити лідера у наших прекрасних учнях.
На практиці педагоги обігрували різні життєві ситуації, шукаючи ефективні рішення та навчаючись командній взаємодії.
Увага, ситуація. Директор запропонував в робочий день зірватися всім з уроків і повести дітей у Вінницю.
Боже, яка хороша ідея.
Оптиміст.
Боже, слава Богу, що вас просвітила така чудова ідея. Ми відразу все зробимо. Організуємо, інструктаж напишемо, дітей пошикуємо, батьків повідомимо.
Ні, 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 колега, почекайте. Оце не треба, оце зразу в гречку пригати. Що це таке?
Така
Е, У мене ні. Е, Засідання учнівського самоврядування на порозі день школи.
школа існує для дітей. Що виберуть діти?
Ні, ні, ні.
Це вже аналітик має сказати.
Давайте першу будемо думати про себе.
Дорогенькі мої, ні, давайте проаналізуємо всю цю ситуацію. Ярмарки були і будуть, і не обов'язково їх сьогодні проводити, можна їх і через тиждень провести.
Після тренінгу педагоги розходилися з посмішками та новими ідеями. Кажуть, надихнулися на зміни і вже готові ділитися набутими знаннями зі своїми учнями. Наступна зустріч педагогів уже в планах, бо вчитися новому – це звичка, яка справді робить людину ефективною.